Чоловічі котонові футболки Jack Jones. Показуємо вам наповнення мішечка. В мішечку 100 одиниць. Всі футболки будуть в індивідуальному упакуванні. Всі з етикеточками. Покажемо вам декілька з моделей. Дуже класний розмірний ряд. Від S до 2XL, але переважають саме такі ходові розміри. Всі запаковані. XL, 2XL, ось така синя класна. М, теж М, L. Декілька моделей я вам ще покажу. Дуже приємні на дотик. 2XL, 2XL, XL, M, ніжно-м'ятного відтінку L, M, бежева з малюнком L, XL, S, XL, з ось такими гудзичками, S, надписом Jack Jones M в чорному кольорі. Ззаді з малюнком та надписом. Попадається декілька ось такими принтами L. Темно-синя дуже класна. 2XL, 2XL, L, XL, L, M, L, S. Насправді S дуже мало. Мікси в мішечках досить подібні між собою. По розмірній сітці також, тому можна сміливо брати саме зашитий мішечок. L, XL, це теж дуже класна така моделька. Дуже класно, що саме в цьому мішечку попалося більш таких світлих футболок, оскільки на літо, на жарку погоду ідеально підійде.
Отримуємо в склад свіженьку поставочку жіночої коханки
Така принтована есочка, XL, 2XL, L, 2XL, XL, M, M, L, S, 2XL, L, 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 XL, L, 2XL, L, M, XL, XL, L, M, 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 L, 2XL, M, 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 L, XL, XL, M. Покажемо ще одну з чорних футболочок. М, М, S, S, XL, М, 2X, S, М, М, 2X, М, 2X, L. Така класна літня есочка. XL, теж класна моделька. Емочка, XL, S, XL, XL, M, XL, 2X, M, XL, XL, XL та L.